Головне питання, а якщо можна сказати, що по суті чоловіків є, знаєте, щоб у них не було дітей.
У, це мер міста так чітко формулює, що треба.
Є чоловічі контрацептиви. Чому ви їх не враховуєте? Хоча й вони використовуються для жінок. В основному.
А це ти тільки що у кого мами питав? Що, чекай ще раз, що я не враховую, давай ще раз.
Є чоловічі контрацептиви без операції, і це не презервативи в прямому смислі.
Так. Ви приймаєте?
Я був би не проти.
Та да ніху піздець, якщо не приймаєш. Є. Те, що вони є, це да, но, блядь, толку нахуй. Якщо ви все рівно кажете, я витащу, блядь. Як вас звуть, пане?
Даніїл.
Даніїл, а чим ви займаєтесь? Ви такий прикольний. Ви репер, Даніїл?
Я працюю в харчовій.
А звідки ти знаєш, блядь, ти? Спиш ним, сучка! І слава Богу, щоб мені не прийшлося. Ще вагіна не зажила. Де Богдан? Та Богдан вдома щось плаче. Цицьку забрали, йому больно. Так, чекайте, я з Данілом поговорю, секундочку. Даніл, ще раз, ви не сказали, чим ви займаєтесь?
Я інженер в харчовій промисловості.
Це круто дуже. Ви повар? Почекайте, Даніл, а ви сьогодні прийшли з дружиною?
З дівчиною.
А давно ваша дівчина, не дружина вам?
2 роки майже.
2 роки майже. Даніїл. Смотри, про контрацептиви він гуглить. Ти гугли кольцо, блядь! Даніла, як вам ще концерт сподобався?
Да.
Да, прийдете ще?
Да.
Приходьте слідущий раз після вазектомії тільки. Отам на вході будуть перевіряти. Отак.
Під час епідуралки відняла ноги, але не обезболила живіт. Ну, типу, а що було далі? Ви тікали?
Да, я тікала на руках, піздець. Це ж я, оця жінка, знаєте, як в фільмі ужасів, отак отам на потолке сидить, отак. Да що, я кажу, мені больно, но мені кажуть, так ми тебе укололи. Я кажу, ви що, болить? А ще дуже цікаво, в якийсь момент вони мені додали, но оніміла одна частина.
Блін, я забула, що тут дитина, наговорила стільки всього. Привіт! А скільки вашій дитині? Ти не друга, боже, ти такий тихенько так. А чому в мене не так, блядь? А як звуть? Мар'яна? Блін, класно. Круто дуже.
Вони з дитинства привчають дитину до правильного.
Да, щоб ні до каких конфет, Мар'яна, щоб вот это все. І репери теж пішли нахуй. І коміки теж тобі не треба. Біднота ця не надо. От. Найди собі якогось інженера промислової, харчової.
Тут прозвучало питання, що ми не знаємо, які виростуть наші діти. Я знаю, я всіх питайтесь мене, чи хороша я мама.
А ви з дочкою прийшли? Чи хороша ви мама? Блядь, якщо ви сидите отам, ніхуя не хороша. Ви її багато били, що вона така подальше цю суку. Ви мамі купили квиток? Ух ти, пранкерша. За її гроші? Так, чекайте, а ви пара? Скільки вам років? Так, вам 16, вашому хлопцю. Оплески у нас в студії Супермама. Ні, насправді я впевнена, що ви крута. Є прям вайб від вас. Ви прям так сміливо сказали, запитайте, яка я мама! <laughs> Била вас мама? Ніколи? Один раз? А скільки їй було років? 7. За що били? 50 не хотіла. Жорстко у вас тут, звісно, місто. Треба з'їбатися звідси пошвидше, бо я хотіла в туалет, перехотіла, ще біля Макдональдса отак мене. Блін, вона у вас говорить уже. Представте, якщо у неї перше слово буде «блядь».
У мене дитина перше слово «блядь» сказала.
У вас дитина перше слово «блядь» сказала? Ну, повний зал супермам, класно. Я круто, що я тут не найгірша, виходить. А ким ви хочете, щоб Мар'яна виросла і стала? Ким вона захоче? О, це її рішення. Стриптизеркою? А ви, їбать, смілива! Ви думаєте, мати, яка прийшла відпочити, не відпиздить вас?
Що може бути гірше, ніж хлопець репер?
Хлопець-комік. Хлопець-комік, від якого ти народила.
Але ви дуже класні посили давали на останньому вашому подкасті.
Ні, да, ні, так це ж, бачите, він моя кохана. Я так проявляю любов, поняли? Я отак от. Я коли кажу якісь гадості. Знаєте що? Я через це зараз сплю біля дочки в шумоподавляючих наушниках, тому що ночі оце ізганяючий дьявола. От це. І я перші тижні думала, сука, Альона Курілова прокляла дитину. Но потім виявляється, це природня ця штука, це нормально. Вот. Але це страшно, піздець.
Хто зараз дорожче обходиться, боярин чи Злата?
Та чесно, вони вдвох сосуть з мене нормально. Я якби на них двох і працюю. От. Але памперси поки що дорожчі у Злати.
Коли боярин буде гарно заробляти і буде тебе обезпечувати, що ти тоді будеш казати?
Він вас подослав, блядь, що ли? Коли він буде заробляти? Ми то що, про фантастику нахуй говоримо? Якийсь фентезі-фільм? Та ні, Богдан заробляє. Він, до речі, у нього багато землі. Мало хто про це знає, да, але у нього є землі дохуя. Не знаю, блядь, для чого це нам.
Він же ж боярин.
Да, він ж боярин, да. Куди можна піти в Білій Церкві? Куди порадите? Білий налів. Ну круто, я з Хрещатика спеціально б сюди приїхала тут. А чим відрізняється ваш білий налив від того, який на Хрещатику?
Маленький.
В мами запитати ваше? Що ви алкоголічка? Ну признавайтесь, чим? А мама часто була п'яна перед тобою? Ні? Втіхаря бухала.
Перші пару років вона не запам'ятає, можна пити.
Да? О, чекайте, в мене, до речі, є питання до всіх вас.
А потім вона привикне.
Потім вона привикне, і ми здамо її в рехаб, да, щоб вона від алкоголізму лікувалась. У мене є до вас всіх питання. А хто з вас їбався перед дітьми?
Не треба.
А от і подловили. Вона не дивиться. Давай, давай. Ой, вона все чорно-білим бачить. Там як німе кіно для неї.
Я тепер знаю, чому шестирічний син не захотів з нами в кімнаті спати, перейшов в сусідню кімнату.
Дякую велике, я п'ятирічну дочку вже півроку переселяю, не виходило.
Да, є спосіб. В жопу поїбатися з мужем перед нею. В смислі ти не хочеш в цій кімнаті спати? Ано? І очі дитині отак от прищепками тримають. А у вас, от ви кажете, шестирічний син побачив це, да? Що він вам сказав? Я так поняла, цих 2 роки він не говорить, правда? Після того, що побачив.
Навіть якщо дитина спить в іншій кімнаті, це не означає, що вона не чує. Бо вона каже: "Папа, чого мама цілу ніч кричала, їй було больно?"
Цілу ніч ніхуйовий у вас папа. Такий папа не на один комп'ютер заслужив. На комп'ютер, на клавіатуру, на мишку. Чекайте, а яка у вас різниця? Так, це вам було скільки? Да, і не спалила, а похвасталась. Просто перед дитиною. Ти чорно-білим бачиш, да? Давай перевіримо. Почекайте, кажете, а ви почекайте, теж мені цікаво, цілу ніч, прям цілу ніч їбетесь?
Буває.
Круто. А ви прийшли з цим чоловіком?
Цей герой тут.
А він тут сидить, мовчить, бо сили економить. Хай мовчить. Так і що, а у вас реально була ситуація, коли ви дуже емоційно займалися коханням, і зранку вам син сказав, що чого ти маму б'єш, да?
Ну, не б'є, що в мами боліло.
Що у мами боліло? І мама така, болить час, синочок. Блін, ну круто вам, блядь, завідую, що. Ладно, це я вже з Богдана зробила якогось бідного імпотента, ну з землею.
Ми сміємося з відеографа, який другий раз той самої шутки за 2 секунди роз'їбався.
Да? Сірий, тобі за це не доплачують, блядь, угомоніся. Сидить. До речі, Сірий одинокий. Дівчатки, хто одинокий, поаплодуйте.
Алла, прекращайся, не надо.
Алла, прекращай.
Я в Білу Церкву їбатися їздити не буду.
Да-да-да, розкажи. Не будеш їздити, бо будеш пішком ходити. Якщо надо, я на санках приїду літом. Не будуть.
Якщо сильно постаратися, за 35 хвилин можна доїхати. А маршрутка 170 гривень.
Опа. Скільки маршрутка? 170 гривень? Воно тобі нахуй не надо.